Дня. З нами один з активістів утворення Громадської ради з питань очищення Служби безпеки України, відомий український блогер Сергій, Сергій Іванов. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній захід, який відбувся в Центральному управлінні Служби безпеки України.
Ну, по-перше, сьогодні відбулася, так, ну, так можна сказати, легітимізація нашої ради. Голова Служби безпеки представив загалу людей, які будуть займатися громадським контролем виконання Служби безпеки України з закону про очищення влади. І потім ми трохи зібрались тут і роз, поговорили про те, що ми маємо, як ми будемо, як ми будемо працювати, обговорили механізм і основні принципіальні, ну, принципіальні речі, які мають нам допомогти виконати свою роботу якомога краще.
Ті завдання, які сформулював перед нами от голова Служби безпеки України, вони від адекватні сучасним викликам і загрозам?
Ви знаєте, так, звісно. Я думаю, що голова Служби безпеки, він в повній мірі розуміє, що відбувається. І ви знаєте, я дуже радий, що ну, у всякому випадку він хоча б він це артикулює. Те, що, то ми подивимося, як це буде виконуватись, звісно, я сподіваюся, що це буде виконуватись. От, а, але ж, на відміну від е, цілої низки його колег, він вперше проартикулював. Бо ми бачимо тотальний саботаж е, виконання цього закону з боку Генеральної прокуратури. Ми не бачимо нормальної, е, нормальної роботи з очищення своїх лав у, в М В С. От, і взагалі в, в, ну, в багатьох, багатьох, багатьох орган, органах, так само як в адміністрації президента, так в Кабінеті міністрів України. Тому я вважаю, що Служба безпеки України, яка є сьогодні одним з таких, з тих органів, які є дуже важливими, ну, конкретно, якщо дивитися на ту ситуацію, де зараз перебуває Україна, вона потребує найшвидшого очищення і не тільки від спадку Януковича і спадку К Д Б. Це має бути від, від очищення від інфільтрованих агентів Ф С Б, от, корупціонерів, які є легкою наживою для ФСБшників та і, і працівників інших спецслужб, які, ну, що це, що таке контррозвідка? Тобто вона має, Служба безпеки України, вона має остаточно перетворитися з ем, е, такого органу з трохи незрозумілими повноваженнями на контррозвідку, яка буде опікуватись виключно питаннями внутрішньої безпеки. Тобто я знаю, що Валентин Олександрович задекларував е, своє бажання позбутися е, тих функцій, які Ес бе у зараз виконує, дублюючи функції ем ве ес та інших органів правоохоронних. Це економіка, це таке інше.
І ще...
Угу.
Які ваші будуть пропозиції на наступне засідання? От пріоритетні, як ви вважаєте?
Мої пропозиції бу-, мої пропозиції будуть на, на наступне засідання я принесу запит офіційний або проект запиту, і після того ми будемо, ми отримаємо від Служби безпеки України встановлений законом термін, ми отримаємо прізвища тих людей, які підлягають люстраційній перевірці. От, і е, після того, як буде здійснена перевірка, от, ми вже будемо дивитися, чи всі, чи не всі. Я буду, і потім я буду співставляти з тими даними, що я маю наразі, бо, як я казав, що я, це не, це не, не перша моя зустріч, я вже володію певним обсягом інформації стосовно працівників ес бе у, які мають піти, які, е, які брали участь у репресіях щодо активістів Майдану не тільки, не тільки в Києві, а на теренах України взагалі, і на Сході, і на Заході, і таке інше. От, і я маю, ну, дуже велику надію, що е, ця процедура, вона пройде досить швидко. Я е, відверто кажу, що я бажаю всім е, тим людям, які під-, підуть у, так би мовити, у народне господарство е, з лав Служби безпеки України, знайти себе в новому житті. І я вважаю, що люстрація має відбутися цивілізовано, швидко і безболісно.
Дякую, Сергій Іванов, за чесне слово, творчих успіхів.
Нема за що. Слава Україні!
Да, смерть ворогам.